Друзі, все супер. Таки дванадцятого грудня ми встигли отримати ввечері другу партію квітів. Встигли, як то кажуть, до морозів, але вже сьогодні показувати вам не буду, покажу вже завтра за дня, тому що вже вечоріє, буде погана якість. Я хочу, щоб ви гарненько все роздивилися. Покажу завтра. Хороші мої, погляньте, як постачальник заморочився, як прийшла посилочка, все утеплено, все супер. Погано видно, але я ж постараюсь вам показати, бачите? Кожна касетка замотана в агроволокні. Ось так. Бачите, бачите? Ось. Кожна касетка в агроволокні. Ось так. Уху-ху, а що в касетці, а що в касетці, покажу вам завтра. І так, хороші мої, сьогодні вже тринадцяте грудня. Як і обіцяла, за дня вам показати, що ми отримали. Подивіться, яка сьогодні шикарнюча погода. Правду кажуть, мороз і сонечко. Це день просто чудовий. На вулиці морозець, а в теплиці справжня весна. Друзі, гляньте, яка краса. Покажу, що ми отримали вчора. Дивіться, приїхали вчора бальзамінчики. Дивіться, яка коренева система. Вони приїхали в торфотаблеточках. Дуже класно буде передавати, так як коренева не буде розсипатися, буде все триматися кучки. Покажу, які сорти ми отримали. І так, погнали. Перший сорт у нас Magnum Blue. Так, наступний сорт Magnifico Purple. Далі у нас такі сорти, як Magnum Blue, Clip Pink. Наступний сорт Hot Pink. Друзі, тут уже є пусті ячеїчки, так як вчора скинула у групу і вже частинку ваших посилочок поїхали. Поїхали ті посилочки, які знаходяться недалеко від нас, тобто я ввечері відправила, а вже зраночку ви отримали. Таким чином можна працювати, наприклад, в дальні точки, такі як Харків і так далі, я відправляти не буду, тому що туди посилочки йдуть два дні. За ці два дні я переживаю, поки морози, вони можуть змерзнути. А якщо це близенько, то можу відправляти і сьогодні. Далі такий сорт, як Wild Salmon, Red Flame і наступний сорт Pure White. Також у цій партії я отримала два сорти каліопи. Це пеларгонія дуже шикарнюча, друзі, всім рекомендую. Такі сорти, як Love Peach та Dark Red. А це, друзі, в мене є новенька красуня. Її звати Люся. Вона в мене поселилася зовсім недавно. Я її знайшла, вирвала з зубів собак, і тепер вона живе в мене. Вона сліпенька, але, але дуже класна, я її дуже люблю.
Також у цій посилочці приїхала така чудова рослинка, як агірантемум, такі сорти, як Velvet Red. Дуже гарна жовтого кольору лимон. І також чиста біла, сорт називається Milk. Моя помічничка. Друзі, для новеньких, хто ще не знає, як здійснюється замовлення, пишете мені списочок на Viber, можете робити скріншоти з групи, просто під кожним фото ви мені напишіть кількість живців, які ви бажаєте, а ні, просто мені складіть списочок, що, наприклад, там такого-то сорту хочу стільки штучок, такого-то сорту стільки штучок, і я обов'язково вам відправлю. На рахунок оплати, оплата може бути як на карту, так само може бути накладений платіж. Тільки єдине, що коли оплата на карту, тоді дешевше трішечки доставка. Ще дуже вас хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, коли ви отримуєте посилочки, як вони до вас доходять, чи все добре. І ще, друзі, можливо, ви бажаєте отримати якісь сорти, щоб я для вас могла їх дістати, також мені напишіть під відео в коментарях. Я буду намагатися зробити все можливе, аби дістати ті чи інші рослинки для вас. Друзі, хочу подякувати усім і кожному за нашу таку нелегку, але таку гарну роботу, чудову працю, за те, що в такий важкий час ми все ж таки продовжуємо вирощувати і дарувати нашій Україні яскраві барви, які вирощуємо своїми руками, своєю працею. Мабуть, вже немає такої точки в Україні, куди б я не відправила ці рослинки. Тобто ми їх розповсюджуємо абсолютно по кожному куточку нашої чудової країни, України. Хороші мої, усім дякую за вашу працю, усіх люблю. З вами була ваша Марта. Усім пока-пока.